Ну а тепер про мирний план. Про це вже пише багато західної преси. Я вчора дуже пізно вночі готував вам невеличке відео, де детально розповів про ті всі 28 пунктів, які сьогодні стали відомі журналістам. Можете перейти за посиланням в правому верхньому кутку і переглянути. Там небагато, 10 хвилин, але ви будете в курсі всіх подій, всіх тих пропозицій, які нібито Україні передали. Ну, їх передали Україні. Але західна преса вже дає розшифровку окремих пунктів. Ну і каже, що це не зовсім остаточний варіант і він буде змінюватися. Ну, зокрема, Axios пише про те, що мирний план Трампа пропонує Україні 10-річну гарантію безпеки за принципом статті 5 НАТО. Хоча в самому проєкті документу, який я вчора вам тут коментував, там такого не прописано. Там є гарантія безпеки, але якою вона може бути, не деталізується. Нині ж пишуть про те, що українцям представили ще один проєкт угоди, де мовиться про те, що будь-який майбутній значний, навмисний і тривалий збройний напад Росії на Україну розглядатиметься як напад, який загрожує миру та безпеці трансатлантичного співтовариства, тобто загроза НАТО. І в разі нападу Сполучені Штати після негайних консультацій з Україною, з Північно-Атлантичним альянсом та з європейськими партнерами визначать заходи, необхідні для відновлення безпеки. Конкретно мовиться про наступне. Ці заходи можуть включати застосування збройної сили, розвідувальної та матеріально-технічної допомоги, економічні та дипломатичні дії, а також інші кроки, які будуть визнані доцільними. Спільний механізм оцінки за участю НАТО та України оцінюватиме будь-яке заявлене порушення. Гарантія безпеки буде діяти нібито 10 років, може бути продовжена за взаємною згодою. Спільна моніторувана комісія під керівництвом європейських партнерів за участі США буде контролювати дотримання таких гарантій безпеки. При цьому документ містить у собі рядки для підписів від України, США, Європейського Союзу, НАТО і Росії, але не зрозуміло, чи буде цей документ підписувати Путін. Про це пише видання Axios і говорить, що поки що про це невідомо і нічого не зрозуміло. Але, друзі, все це вказує на те, що документ, який я вам вчора вночі детально коментував, це лише проект, і він буде допрацьовуватися. Втім, я хочу вам сказати, що в мене немає 100% впевненості, що цей документ, в принципі, буде реалізований на практиці. Чому, зараз поясню. Постійний представник Сполучених Штатів Америки при ООН Майк Волц, якого Трамп свого часу звільнив за те, що той не зовсім правильно коментував політику Трампа, заявив, що США готові запровадити додаткові економічні санкції проти Росії та продовжити постачання зброї, якщо Кремль проігнорує план, який Трамп нібито анонсував для України.
Чому нібито? Тому що офіційного коментаря від самого Трампа нема, але є офіційне повідомлення від української сторони, що такий план отримано. Волц заявив під час засідання Радбезу ООН у четвер, 20 листопада, вчора, про те, що якщо цього не станеться, Україна і отримувати зброю буде, і так далі, тому подібне. Ну, таке враження, що вони нам просто вже якимись вагонами надсилають цю зброю безкоштовно і будуть робити це далі, якщо Путін не зупиниться. Ну, друзі, я ж думаю, ви добре обізнані про те, що Трамп не передає Україні зброю. Він її продає через європейців, які не поспішають за неї платити. Ситуація там доволі критична. Але справа в тому, що заступниця постійного представника України при ООН Христина Гайовишин заявила там же на Радбезі ООН, що ніколи не буде жодного визнання офіційного чи іншого української території тимчасово окупованої Росії як російської. Наша земля не продається. Тобто ні офіційного, ні іншого. А про інше визнання мовиться якраз в документі. Тому я і кажу, в мене великий сумнів, що в принципі цей документ буде реалізований на практиці. Що вона власне сказала? Україна не прийме жодних обмежень свого права на самооборону або розміру та можливості наших збройних сил. Ми також не будемо терпіти жодних порушень нашого суверенітету, включаючи наше суверенне право вибирати союзи, до яких ми хочемо приєднатися. Будь-який мирний процес повинен відповідати основному принципу «нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи». І дозвольте мені бути максимально чіткою. Ми не будемо винагороджувати геноцидні наміри, що підкріплюють російську агресію, підриваючи нашу ідентичність, включаючи нашу мову. Ну тут фактично наша представниця ООН говорить про те, що ніяких законів про статус російської мови в Україні ухвалюватися не буде. І ніхто визнавати території навіть мовчки за Росією, які та окупувала, також не буде. Тому я і говорю про певні сумніви щодо практичної реалізації цього плану. Хоча ставити крапку в цій історії поки що зарано. Чому? Адже є одна поправка, дуже серйозна, корупційний скандал, який грає не останню роль у процесі тиску на Зеленського, аби той погодився на такий план про припинення вогню. Ну, тут головне, щоб ще росіяни погодилися, додаю вже від себе, друзі. Секретар РНБО Рустем Умеров, як пише видання Wall Street Journal, коли перебував у Сполучених Штатах Америки і зустрічався з Віткоффом, це було минулого тижня, схвалив більшу частину плану саме під час переговорів із американськими чиновниками. Видання цитує прес-секретарку Білого дому Керолайн Левіт. Вона вчора давала дуже багато коментарів.
Водночас високопоставлений український дипломат повідомив Радбезу ООН, що Україна виступає проти передачі території Росії та інших положень плану. Те, про що я вам сказав щойно. В Радбезі ООН така заява зроблена. Тому публікація Wall Street Journal, вона дуже і дуже правдива. Один із американських чиновників заявив виданню, що Україна суттєво змінила один із 28 пунктів плану. У проєкті містився заклик до проведення аудиту всієї міжнародної допомоги, яку отримала Україна. Формулювання змінили на таке: всі сторони отримають повну амністію за свої дії під час війни. Росіяни за військові злочини, а українська влада за корупційні діяння. Так, я читаю цей пункт, тому я і говорю те, що говорив і в вчорашньому вечірньому відео. Не виключаю, що на сьогоднішній день саме через тиск, через корупційну складову на українську владу буде досягнуто домовленості про реалізацію цього плану. Але залишається, багато факторів залишається. Які саме? Я ще обов'язково скажу, тому, друзі, залишайтеся на каналі. Європейські ж лідери працюють зараз над власною контрпропозицією щодо того, як закінчити війну на альтернативних умовах. Ну і намагаються переконати Україну підтримати їхній план, який є більш вигідним для Києва, але поки що Київ не погодився до нього приєднатися, хоча самого плану ніхто поки що не бачив. Я вважаю, що цього плану нема. Європа лише заявляє про те, що він у неї є. Кая Каллас сказала, що у нас дуже простий план із двох пунктів: послабити Росію і підтримувати Україну вічно. Щоб це тривало вічно, щоб війна не прийшла до них. Тому у європейців план такий, але він не збігається з планами Трампа. Тому і відбувається зараз таке зіткнення інтересів і поглядів на те, як має закінчитися війна. За інформацією з джерел Financial Times, Білий дім встановив дуже жорсткі часові рамки для переговорного процесу і вимагають від Зеленського погодитися на умови до Дня подяки, який у США відзначає 27 листопада. Тобто буквально за кілька днів. Це вже має стати надбанням суспільства, що ми погодилися на цей план. Але, як ви бачите, заяви від української влади офіційні в Радбезі ООН кажуть: ні-ні, цього не буде. І також українські чиновники повідомили Financial Times, що адміністрація Трампа встановила агресивні терміни, щоб встигнути представити угоду Москві до кінця листопада та завершити процес на початку грудня. Водночас українські посадовці зазначають, що низка положень документу є неприйнятною і наразі ведеться робота над зустрічними пропозиціями. Тобто входять в процес обговорення для того, щоб цей процес затягувати. Хоча справді, скажу відверто, друзі, моя особиста думка, там дуже багато положень, які не можуть бути ухвалені. Це стосується і мови, і в тому числі стосується і території.
Кремль сказав, що Москва ще не отримала інформації про згоду Києва на проведення переговорів на основі мирного плану Трампа. Вони чекають офіційного повідомлення від Зеленського. Тому, друзі, ситуація поки що така із цими переговорами. Ставити крапку зарано. Сподіваємося, все ж таки, що буде досягнуто домовленості про припинення вогню. Принаймні, посол України в Сполучених Штатах Америки пані Стефанішина говорить про те, що мій президент, каже вона, заявив, що ми готові до зупинки вогню по лінії фронту. Найболючішим питанням дійсно буде питання виведення військ із Донецької області, військ Збройних сил України, що є прописаним у цьому так званому мирному плані Дональда Трампа. Слідкуємо за цими подіями. Сьогодні детально буду це обговорювати зі своїми колегами в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Програма вийде тут і вийде в ефірі 24 каналу у вечірньому праймі.